Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Gandia, де маємо для вас квартиру 95 тисяч євро за 70 метрів квадратних. Тут є 3 спальні та один санвузол. Скажу, що по ремонту квартира непогана, поміняні металопластикові вікна. Ось така спальня у нас перша, так, вид з вікна у нас на дорогу. Спальня, звичайно, невелика, але тим не менш. Наступна спальня, вона і найбільша в цій квартирі. Також хочу звернути увагу на вікна. В принципі, можливо, перемалювати, щоб було взагалі ідеально, але на даний момент все дуже і дуже добре. Потрібно докупити меблі і, в принципі, можемо заїжджати без проблем. Тут ми маємо вхідну зону, ще одну спальню, теж поміняне вікно. Ось ви бачите по ремонту, фактично квартира вся ідентична. Маємо шафи також в коридорі. Тут ми маємо таке приміщення, де ми можемо поставити ще один санвузол. Маємо бойлер, необхідно докупити, і ми можемо зробити два санвузли в цій квартирі. Ось така вітальня, квартира світла, маємо два вікна. Вікна теж виходять в нас на вулицю. Хочу сказати, що по зоні тут неподалік плаза Еліптика, в принципі, непогано. Маємо санвузол, є унітаз, умивальник, біде та ванна. Ось так це виглядає. Бачите, теж плитка в порядку. Робити нічого не потрібно. І кухня. Ось так виглядає кухня. Звичайно, що її потрібно буде робити. Це єдине, можливо, що потрібно робити в цій квартирі. Але за 95 тисяч це дуже і дуже хороша пропозиція. В нашому будинку є ліфт, і ось так виглядає під'їзд нашого будинку. І сам будинок ззовні.